Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну і легку у приготуванні картопляну запіканку з фаршем. Для неї потрібні ось такі інгредієнти. Спочатку потрібно приготувати картопляне пюре. Для цього очищаю картоплю, добре мию, нарізаю на менші шматочки, заливаю водою, додаю сіль і ставлю варитись. Картоплю добре розминаю з вершковим маслом. Попробуйте також ще достатньо солі. І готово, залишаю охолоджуватись. Нарізаю одну цибулину. Додала олію і ставлю підсмажуватись. Також нарізаю моркву. У мене ось такі маленькі, або візьміть одну велику морквину. Тепер додаю до цибулі моркву. Злегка обсмажую на невеликому вогні і додаю пів кілограма фаршу. Солю і перчу за смаком. У мене це фарш з телятини і свинини. В оригінальному рецепті додають баранину. Також за бажанням можете ще сюди додати трішки томатної пасти чи томатного пюре. Картопля вже охолола. Ще раз розминаю її і додаю два яйця. Окремо збиваю їх в мисочці виделкою. Вливаю до пюре і знову перемішую. Ще додала трішки солі. Викладаю половину картопляного пюре на дно форми і розрівнюю. Зверху висипаю м'ясний фарш. До нього можна було ще додати горошок відварений чи кукурудзу. Все за вашим бажанням.
Посипаю натертим твердим сиром. І знову викладаю картопляне пюре. Зверху запіканку змащую сметаною. І знову посипаю твердим сиром. Ставлю запікатися в попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно півгодини. Ось такий смачний ситний обід чи вечеря вже готові. Все готується, як бачите, швидко і просто. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Дуже чекаю ваших коментарів.